Відвоювання святині в Карпатах. У високих Карпатах, там, де смиріччя говорить з вітром, а вода співає старовинні колискові, була колись святиня знань. Не з золота й не з мармуру, з дерева, каменю й пісні. Там тримали скрижалі прадавніх знань про землю, душу, слово і віру. Сюди приходили діди, щоби шепотіти молитви на світанку, і діти, щоб почути байку, якої немає в книжках. Тут мовчали, коли треба було мовчати, і співали, коли душа вимагала правди. Але одного дня щось змінилося. На вершину прийшли роз'єднані істоти з металевими серцями й електричними жилами. Їх привів ломач-інженерник, сухий химерний тип у лабораторному халаті. Він заявив: тут нічого немає. Це фантом, будуємо центр раціональної уніфікації. І почали валити дерева, перекладати камені, знімати символи. І разом з цим щезали думки, пісні, обереги. Ліс мовчав, води замовкли, лише повітря шепотіло: покличте Оверка, поки не пізно. Силун Оверко почув це в сні. Він побачив дерево, яке кричить, але без голосу, і храм, що опускається в землю, мов соромиться, а навколо сірі істоти без імен. Він узяв кобзу, рушник бабусі, трохи солі і пучечок полину, і рушив. Чим вище він піднімався, тим більше зникало звуку, але між гілками мелькали погляди, ледь видимі. То мавки, лісові духи, що не сміялися вже давно. «Силуне», – прошепотіла одна, – «тут пісня мовчить, але ще жива. Допоможи». Він кивнув і пішов далі. Біля перевалу його зустрів чугайстер, величезний, бородатий, із бровами, в яких жили сови. «Йдеш у святиню?» – глухо прогримів він. «Там темрява їсть імена». «Я приніс пісню», – відповів Силун. «Добре, але спершу пройди коло випробувань пам'яті». І почалось. Перше випробування – тінь безіменного. Постать в чорному з обличчям, що мінялося щосекунди. «Як тебе звати?» – спитав Силун. «А яка різниця? Я – всі. Я – ніхто. Уніфікація. А я пам'ятаю свого діда. Його звали Микола. І це важливо». І тінь відступила. Друге – голос викривленого слова. Він шепотів у вухо. Знання – це тільки цифри. Все інше – зайве. Оверко витяг кобзу й заграв. Зі струн вирвались голоси. Не ідеальні, але живі. Кожна нота – мов руна. І голос зник. Третє. Рука сумніву, що тримала книгу без букв. Все стирається. Навіщо зберігати? Бо пам'ять – це не зручність, це воля, сказав Силун. Він дійшов до храму, святиня була наполовину розібрана, і на її місці вже стояв кран, екран і табличка.
Тут буде центр оптимізованого мислення. Але коли Оверко заграв, щось зрушилось. Вийшов гном-різьбяр, вогняний дух дерева, у нього були долоні з кори, а очі з попелу. Я різьбив ці колони, коли ще не було слова дата, врятуй мене. І Силун заграв. Його kobza не лунала, вона світилась. І кожна її нота ставала різьбою. І кожна різьба знову перетворювалась на символ. Перший храм виростав. Слово за словом, камінь за каменем. А роз'єднані зникали, бо не могли стояти під музикою. Коли прийшло сонце, храм стояв не в ідеальному вигляді, але живий. На його стінах вишиті букви. Усередині запах воску. На дверях напис «Тут живе пам'ять. Війди з серцем». А поруч куток для дітей. І кожна дитина писала свій перший вірш не за вказівкою, а з душі. Силун подякував мавкам, чугайстрові й гному і пішов далі, бо святинь багато, а тиша не має бути вічною.